Так, сьогодні у нас відеоогляд акварельних олівців SANTI для професійних художників та дизайнерів. Дуже цікавий момент, заявлено, що можна по-мокрому малювати прямо е, по папері, який змочений. Спробуємо. Для початочку буду робити викраску, потім розмию. Дуже непогано лягають на папір, можна малювати як звичайно, звичайними олівцями, але можна і зробити дуже класний акварельний такий ефектик, як я зараз розмиваю, можна підрозмити. Вирішила спробувати, як вони змішуються у кольорі жовтий та зелений. Зараз розмию, подивлюся, як воно виходить. Дуже непогано, мені подобається, а ще хочу спробувати, як воно по-мокрому буде. Змочую, беру олівець і подивіться, який дуже класний акварельний ефект по мокрому. Мені дуже-дуже сподобалось. Він дуже класно розтікається, наче справді акварелька. Рекомендую акварельні олівці SANTI. Мені дуже вони сподобались, тим, що можна як звичайні, так і акварельний ефект мати під час малювання. Тому спробуйте, я думаю, що вам сподобається.